Одна історія, яка дотична до закону про мобілізацію і стосується мобілізації, вона сталася у Космачі на Івано-Франківщині. Напередодні місцеві побили жінку і дитину. Відео з цими кадрами виклала в мережу Івана Ванджурак, яка каже, що отримала травму під час цього інциденту. На відео видно, як люди перекрили дорогу і зупинили автівки, щоб перевірити, чи немає у авто людей, пов'язаних з працівниками територіального центру комплектування. За словами Івани Ванджурак, яка була за кермом цієї машини, її сприйняли за навідницю військкомату. За інформацією поліції, у жінки, ймовірно, черепно-мозкова травма, а в дитини медики діагностували гематоми та забої. Поліцейські провели з жителями роз'яснювальні бесіди. Учора ввечері на фейсбук-сторінці поліції області повідомили, що слідчі розпочали провадження за статтею Кримінального кодексу «Хуліганство, вчинене групою людей».
6 лютого на лінію 102 надійшло повідомлення про конфлікт за участі місцевих мешканців в селі Космач Косівського району. Близько сотні людей самовільно перекрили місцеву дорогу та не пропускали транспортні засоби. Між громадянами відбулись сутички. На місце негайно виїхали правоохоронці. Невдовзі з місцевої лікарні на лінію 102 надійшло повідомлення про звернення за медичною допомогою від двох жінок та неповнолітньої дитини. Лікарі діагностували у шестирічної дівчинки забій м'яких тканин носа, а у її 24-річної матері, ймовірно, закриту черепно-мозкову травму. Поліція опитала потерпілих. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство, вчинене групою осіб» Кримінального кодексу України. Слідство триває.